Фармадол. Забудь про головний біль.
Другий сніданок повертається до ефіру, і зараз будемо говорити про важливе, про наше з вами здоров'я. І от є статистика Міжнародної організації охорони здоров'я, що саме вакцини допомогли жителям планети вижити. Так, вакцини від різноманітних хвороб, від різноманітних пандемій, так, врятували нас. Зараз ми теж дуже часто останніми роками чули це слово вакцина, так? Але сьогодні ми поговоримо про вакцини від онкохвороб, які є, власне, профілактичні щеплення від раку, чи існують вони взагалі, які вакцини використовують у лікуванні онкохвороб, і чи є, головне, доступ до цих вакцин зараз тут у нас в Україні. Ну і, звісно, будемо говорити це з нашим постійним головним медичним експертом. Так, у нас в гостях хірург-онколог, мамолог Микола Анікусько. Пане Миколо, вітаю вас.
Доброго ранку.
Одразу, так, чи існують взагалі протиракові вакцини?
Так, це правда. Якщо ми говоримо про той тезис, який ви сказали, до 90-х років, до початку нульових інфекційні хвороби були головною причиною, скажімо, смертності, захворюваності, то зараз виходить
До 90-х років минулого століття.
до 90-х років. А зараз головною причиною інвалідизації, смерті це є хвороби, які пов'язані з нашим способом життя, це онкологія, кардіологія. Вже інфекційні хвороби йшли на задній план. Тому вакцинація зробила, безперечно, дуже суттєвий внесок. Ми знаємо, що у нас є там протокол щеплень для дітей, для юнацтва, для дорослих людей. Чи існують щеплення від онкології? Так, вакцини існують. І ми маємо дуже великий досвід використання цих вакцин, починаючи з там, бацили Кальметта-Герена, вакцини, яка біологічний фактор, який використовувався для лікування або профілактики туберкульозу, використовувався дуже, дуже довго використовувався для лікування раку сечового міхура, то зараз ми вже маємо вакцини, які пов'язані з певними чинниками раку. Знаєте, коли говорить Всесвітня організація охорони здоров'я, говорить, є 5 головних речей, які ми мусимо зробити для того, щоб зменшити ризик захворювання на онкологічне захворювання. І якщо ми будемо їх притримуватись, ми зможемо уникнути кожен третій випадок раку. Тобто на 33-35% ми можемо зменшити вирогідність виникнення раку. Здоровий спосіб життя – це фізична активність, гарне харчування, волокна, зменшення жирових речей. Друге – зменшити вживання алкоголю. Дуже суттєва і проста річ. Третє – зменшення тютюнопаління. Четверте – зменшити інсоляцію, не засмагати або дуже модифікувати наші контакти з ультрафіолетом. І останнє Головне – це санація хронічних джерел, хронічних вогнищ інфекцій. Все, це дуже важливо. І зараз вакцини можна розділити на ті, які будуть впливати на чинники захворювання, скажімо так, і на саму онкологічне захворювання. Вони так більш, ну, наприклад, саме головне, як найбільш розповсюджені, убіквітальні, які використовуються, це вакцини, які використовуються для профілактики вірусу гепатиту Б.
Давайте більш детально, які саме це вакцини? Угу.
Погано лікується хвороба, призводить до раку печінки, цирозу печінки і віруси, ці вакцини для профілактики папіломавірусу.
Угу. Тобто це не прямі вакцини від раку, це вакцини від того, що провокує рак.
Ми знаємо, що є багато захворювань, які саме викликають віруси.
От ви якраз сказали про папіломавірус, так? От доведено, що причиною 70% раку шийки матки є саме папіломавірус людини, так?
Я навіть сказав навіть більше, більш ніж 70.
Навіть більше.
Це вірус, який, ну, скажімо так, 80% населення планети Земля контактувало протягом свого життя з папіломавірусом. Навіть коли я з вами вас привітав за руку, є вирогідність 20%, що або ви мені подарували свій вірус папіломи, або я вам.
Угу.
Можливо. Він завжди існує, їх дуже багато, близько 200 штамів, із них тільки 30 онкогенні, але є кореляція. Там, де є вірус, де він поселяється, він змінює епітеліальні клітини, вони дуже мають слабку імуногенність, і це може призводити до виникнення раку шийки матки.
Ну, от.
Тиха хвороба вбиває дуже багато людей.
Угу.
Ми зараз бачимо дітей підлітків. Ми, спілкуючись з гінекологами, ми бачимо, що 20-22 роки вже це не спорадичні випадки раку шийки матки. Дуже багато людей контактують, і головним шляхом передачі є статевий шлях передачі. І ці 30 видів онкогенних штамів, два з них найбільш небезпечні з 16-18 штамів, вони викликають саме захворювання на рак шийки матки, але і на нього були вироблені певні вакцини, розроблені вакцини, двовалентні, чотирьохвалентні, дев'ятивалентні, їх дуже багато, в залежності від того, які, крім цих двох головних вірусів, ще додають вірус, наприклад, до 6 і 11 типу. Це той вірус, який є причиною виникнення кандилому.
Угу.
І коли ми побачили використання цих вакцин, ми побачили, що він не змінює тільки ризик раку шийки матки, він зменшує ризик раку анального каналу, він зменшує ризик голови і шиї дуже суттєво. А використання таких речей, як ці, скажімо, адитиви проти 6-11 типу, вони зменшують ризик і раку статевого члена, і кандилом та інше. Тому Проста методика, абсолютно доступна, це підтриманий всією спільнотою медичною препарат, він має дуже серйозну доказову базу і мусить бути використаний кожним з нас. Зараз навіть змінилась позиція. Якщо ми говоримо про дівчат, головним, хто найбільше страдає, рак шийки матки, це жіноча хвороба, але для того, щоб зберегти колективний імунітет, ми вже про це знаємо, спілкуючись про ковід, що таке колективний імунітет, хлопці є переносчики, тому і вакцинують і хлопців.
Угу.
Зменшує ризик кондилом, зменшує ризик раку голови і шиї, гортані, дуже суттєвий вплив на подальше життя. Де ж недорого, і найкраща профілактика, і найкраще ви будете убезпечені від контамінації цим вірусом.
Ну, дивіться, ми розуміємо вже так на прикладі свіжої пандемії коронавірусу, так що, звісно, вакцина не дає там 100% гарантії, що ти не захворієш, так, але вона скоріш за все зменшує вірогідність тяжкого перебігу хвороби і, знову ж таки, спонукає ось виникненню цього колективного імунітету. І якщо ми говоримо про вакцинацію, ось цю профілактичну вакцинацію, наприклад, від папіломи вірусу людини, у багатьох європейських країнах щеплення проти папіломи є в обов'язковому календарі щеплень. В Україні немає.
Нідерланди, Голландія, Швеція, Австралія вам можуть припинити вид на перебування в країні, якщо вони щеплені від папіломавірусу. Дуже суттєво.
Чому?
Україні є, дивіться, ну, це рекомендована річ.
Чому у нас нема? Угу.
Рекомендована. Вона не є безпечною для оточуючих, наприклад, якщо ми говоримо там про обов'язкове щеплення від дифтерії, від коклюшу, від стовбняка, від багато хвороб, бо вони дуже популяційно небезпечні, вони дуже широко поширюються крапельним шляхом та інше.
Угу.
Ці вакцини, вони працюють саме для тієї людини, яку ви щеплите, вона не впливає на оточуючі.
Угу.
Тому це методика, яка рекомендується всіма гінекологами. Це методика, яка рекомендується і, скажімо, сімейними лікарями. Вона є, людина має, вона не входить в календар таких обов'язкових щеплень. Є рекомендований вік 9-12 років, кожна дівчина бажано, щоб вона провела щеплення. Є певні групи декретовані, які бажано це робити. Є певні дівчини, яким це бажано. Це жінки, дівчини, що народились там, скажімо, в неблагоприємному середовищі, багатодітні сім'ї, які живуть, ну, або сироти. Бажано це робити, бо в них...
От ми якраз зараз показуємо графіку, в якому віці рекомендується робити це щеплення. І от бачимо, що до 26 років, так, а найбільш ефективно це з 12 до 15 і з 20 до 23. А це говорить про те, що, наприклад, якщо мені 36, то вже запізно.
Є праці, які кажуть, що навіть головним правилом призначення цієї вакцини – це призначення цієї вакцини у людини, що не почала статеве життя.
Угу.
Тому це 9-12 років, 9-13 років.
Угу.
Нема чіткого критерію, от 11 і не більше. Ні, 9-13 років.
І як це відбувається? От дитині там 10 років, батьки мають привести...
Вона підходить в підлітковий кабінет і їй кажуть, ви знаєте, що життя різноманітне.
Угу.
І краще запобігти, краще робити профілактику, ніж лікувати. І ми знаємо, що багато вакцин, вони ж мають таку, крім вузьконаправленої дії, ну, це вакцина, вона не викликає якісь побічних дій. Дуже важливо, ні, дуже важливо дати пояснення, що ця вакцина, вона не викличе у людей якихось аутоімунних захворювань.
Не викликає. Угу.
Да, є алергічні прояви, не як білкові препарати, але вона мусить знати, що це не вакцина, вона не призводить до самого раку, вона не викличе у вас якихось захворювань. Це вакцина, що розроблена на капсид. Капсид – це капсула, в якій знаходиться саме цей ДНК, яка мусить вбудуватись в клітину епітелія і викликати рак.
Угу.
Спочатку це буде якась дисплазія, яка буде існувати там 3, 5, 9 років. І багато випадків, 80 випадків, вона може просто уйти, і ми забудемо, що це був контакт, що була папіломавірус. Але 10-12% він залишиться персистувати, і він призведе до раку шийки матки. А, на жаль, там нервових закінчень в цій ділянці не дуже багато, і вона <clears throat> проходить дуже повільно і асимптомно. Людина не знає. Тому, безперечно, що дівчини мусять приймати участь в скринінгу, обстежуватись. До речі, 4 лютого – це Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями в світі.
О,
Тому 4 лютого і багато установ, і наш клінічний онкологічний центр під патронатом Департаменту охорони здоров'я цей тиждень у нас день відкритих дверей.
це якраз час це зробити, так?
Люба людина,
А давайте якраз таки нагадаємо симптоми, так, які вже кажуть про те, що варто звернути на це увагу, конкретно до папіломавірусу.
папіломавірус, ну, по-перше, кожен з нас контактував з ним. Пам'ятаємо себе в дитинстві, пам'ятаємо наших дітей і онуків. Це перше, це ладонні подошвені бородавки. Кожен приходить, ой, бачите, лягушку чіпляв, квакушку чіпляв, і відбулось забруднення, контамінація, інфікування.
Да-да-да-да-да-да.
Ні, до цього немає ніякого відношення. Це пов'язано саме з цим 6-м або 11-м типом папіломавірусу, який втручається в шкіру, викликає бородавки. Після 18-20 років
От ми зараз показуємо, власне, ці симптоми, давайте їх прокоментуємо, щоб було більш так предметно, так?
От що ми є, тут є? Набряклість в ногах, різке схуднення, болі в попереку, суглобах, ногах, почуття загальної втоми, кровотечі в міжменструальний період.
Ну, тут я згоджусь, але це такі вже термінальні, такі вже розвинуті симптоми, які навіть можуть бути пов'язані вже з тим, що ми у цієї жінки можемо заподозрити рак шийки матки.
Ага.
І причому не початкове, а місцево розповсюджене.
Так, а щоб не допускати цих симптомів вже таких гострих, що перше?
Перше, обстежити себе, приймати участь у скринінгових програмах.
Обстежити себе, так?
Вони є не тільки для раку молочної залози, вони є і для раку шийки матки.
Угу.
З 21 року, раз на 3 роки робити так звану щіточкову біопсію або рідинну біопсію, яка скаже, чи є вірус, чи пішов він, наскільки він активний. І це продовжується до 30 років.
Угу.
Якщо в 30 років відбулося елімінування, не відбувається ніяких, немає ніяких змін, вона переходить в скринінгову програму раз на 3-5 років. Якщо вірус залишається з 30 років, от тоді ця жінка мусить спостерігатись щорічно. На жаль, ми маємо дуже багато інструментів у вигляді цих вакцин, як зробити гарну, чудову профілактику, дешеву відповідно. Але нема у нас зараз якихось інструментів, окрім, ну, скажімо так, хірургічних, які б могли б видалити цей вірус з поверхні, наприклад, шийки матки, і воно буде все рівно приводити до якихось хірургічних втручань. А це дуже делікатна зона, яка відповідає за утримання плода, за те, як буде протікати вагітність, як будуть протікати пологи. Дуже важливий інструмент. Тому спостереження, спостереження, спостереження. Профілактика, життя наше доказало, що лікувати менш перспективніше і більш кошторисне, ніж робити профілактичні речі. Є багато людей, ми бачимо зараз вірус, який, ну, коснувся кожної родини зараз в Україні і у світі, ковід. Яке було відношення людей, що купували довідки, купували якісь справки, говорили, що це шкодить, що це призводить до раку, до чого завгодно. Є антивакцинатори, є вони такі люди є, які, знаєте, підуть на вогонь, але будуть відстоювати свою точку погляду.
Відстоювати свою позицію, так.
Да. Але, люди добрі, просто, знаєте, все, що я кажу, і все, що кажуть онкологи, які займаються лікуванням або профілактичною онкологією, це правила, які написані кров'ю. Вони так звучать, але це краще. Знаєте, написано на стовпці ЛЕП, лінії електропередач, не влізай, вб'є. Не лізай, вб'є.
Треба довіряти все ж таки лікарям, так?
Так, це правда.
Ну от ми здебільшого зараз з вами проговорили саме про профілактичні вакцини, так? А є вже такі лікувальні вакцини, якщо можна так сказати, від раку?
Відмінне питання, скажу, що да, і я вважаю, що за цим майбутнє.
Угу.
Ну, знаєте, якщо говорити про папіломавірус, була етіологія раку шийки матки папіломавірус, вона була нагорода Нобелівська премія.
Так.
І друге, декілька рік тому, або декілька, ну, півтора-два роки тому, Еліксон і Хонзе, два дуже відомих біолога, вони отримали Нобелівську премію за регулювання клітинної відповіді і використання імунотропних препаратів, імуногенних препаратів лікування злоякісних новоутворень. Ми зараз маємо дуже досвід, великий досвід в лікуванні, наприклад, меланоми. Ми маємо розробки, які використовуються імунотропних препаратів для урогенітального раку. Ми маємо зараз унікальні розробки світові по лікуванню раку передміхурової залози.
Це саме за допомогою вакцин.
Виключно за допомогою вакцин. Ми маємо певні вакцини для лікування раку молочної залози. І, як правило, вони дуже персоналізовані. Скажімо, нема ще таких розробок, вони є на старті, проходять клінічне дослідження першої, другої фази, коли одна вакцина може використовуватись, наприклад, для лікування багатьох людей. Але, як правило, це більше розробка для певного індивідуума.
Тобто індивідуальні вакцини виходить, так?
Да, є дуже серйозне захворювання гліобластоми головного мозку, де п'ятирічна виживаність менше 2-3%. Ну, скажімо так, не вирок, але і головний мозок – це високодиференційована тканина, для неї виробляння вакцин дуже важке, тому що там поділ клітин дуже низький. Знаєте, там, де клітини діляться, поділяються дуже швидко, є ризик виникнення мутацій, і вони, як правило, є можливість знайти точку, на яку ми можемо впливати. При гліомах головного мозку це, да, це дуже вартісно, але це вакцина, що дає реальну надію. Меланома, дендритні вакцини. Суттєво покращило перспективу лікування, і я сподіваюся, що в майбутньому ці препарати, які ми отримуємо, вони будуть використовуватися для раку легень, особливо недрібноклітинний рак легень, і рак стравоходу, шлунково-кишкового тракту. Ну, саме чим вони цікаві? Вони не дають такого серйозного, скажімо, ефекту саме зараз, але при тривалому спостереженні ці пацієнти дуже довго живуть. Дуже довго живуть і гарно живуть.
Угу. Ну, це
І це мінімально токсично, досить ефективно. Розумієте, це ці вакцини, які вони можуть або стимулювати імунну систему, або як ліхтарик підсвічувати ті клітини, які виходили з-під контролю. Є дві головні клітини в нашому організмі – це Це токсичні Т-CD8 клітини, ну, ми їх називаємо вісьмірка, CD8 – це кілери. Вона як, знаєте, як алабай, як кавказька овчарка. От вона нападає на все, що мусить бути знищене. Але є людина, яка за поворозок, за повідок тримає цю собаку. Це Т-регулятор. І в залежності від того, які стосунки між Т-регулятором і цією клітиною CD8, залежить від того, що ми отримаємо. Якщо він утримує дуже серйозно, онкологія буде розвиватися. Але загалом більш-менш спокійно в аутоімунному плані. Якщо він відпустить цей
Повідок.
повідок, CD8 можуть натворити лихо теж. Це, як правило, вони будуть знаходити онкологічні клітини з більшою ймовірністю, більш ефективно їх знищувати, але можуть призводити до, на жаль, і до аутоімунних таких речей, як гіпотиреоз, коліти, це пульмоніти, захворювання, зміни з боку легень і з боку кишковика, щитовидної залози, щитоподібної, підшлункової залози. Тому знайти, яким чином, як цей пасок, цей рімінець утримувати гарно, як його регулювати, як підсвітити саме цю клітину, на яку вона мусить відповісти, знищити її, і використовуються вакцини. Вони використовують їх для того, щоб ми дали гарний ефект при тому, що ми не порушили загальний стан людини і не зменшили і не збільшили якихось побічних дій.
Звучить це з одного боку дуже страшно, з іншого боку дуже обнадійливо. Скажіть, будь ласка, отак от коротко, чи очікувати найближчим часом прориву у цьому питанні?
Оптимістично, так. Да. Ви знаєте, я скажу так, що онкологія саме є форпост, як у нас кажуть зараз, нульова лінія, так?
Угу.
Нульова лінія, так? Оборони. Це клініцисти, які використовують. Але є -1, -2, або наш тил – це дослідницькі лабораторії, інститути, які розробляють зараз. Ми маємо дуже гарні засоби за рахунок геномного тестування, молекулярної біології. На жаль, вони не представлені в нашій країні, але зараз наука не є, скажімо, ціллю або метою однієї тільки країни. Це всесвітній процес.
Всесвітньої.
Да? І наша земля, вона крутиться, і коли вночі працює Австралія і Індія, Вдень працює Австралія, Індія, Америка відпочиває, Земля повернулась, Америка починає працювати, Індія, Австралія відпочиває, Японія відпочиває.
Потім навпаки.
Тому це щоденний процес, і я сподіваюся, що ми отримуємо зараз гарний інструмент до лікування і профілактики раку, і лікування раку. Не токсично так званої біологічної терапії. Імунотерапія – це окремий вид лікування, який зараз, ну, скажімо, відкрив для тих хворих, для яких раніше ми казали, що, знаєте, ми вже не знаємо, що запропонувати. Імунотерапія працює і дає гарні перспективи на лікування.
Оптимістично завершуємо цю непросту студію, але дуже важливу, тому що, звісно, здоров'я – це наше найголовніше, за чим ми маємо стежити. І, як бачимо, все ж таки є вже і профілактичні, і лікувальні, і очікуємо, звісно, і на прориви. Тому хочеться сказати, що просто хочеться сказати, все буде добре, так?
Все буде добре.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.